Всім привіт! Etsy в Україні, з чим я вас і вітаю. Вітаю не тільки художників, а також хендмейдерів і всіх тих, хто щось робить своїми руками і планує щось продавати на цьому майданчику. Я хочу трошки розповісти про себе, чому я вирішила зробити цей цикл відео про Etsy. Я продаю з двадцятого року на цьому майданчику з продажі. І я б не сказала, що я просто там гуру якийсь, чи дуже в мене класно все йде і продається, там, що в мене дуже великі якісь продажі на цьому майданчику. Ні, але в мене є певний досвід. Я не хочу робити ніяких платних курсів, в мене такого взагалі не буде, я не планую цього. Чому я почала цей цикл відео? Тому що в мене мої читачі в Інстаграмі попросили мене допомогти їм в якихось простих речах, як новачкам на цьому ресурсі. Тому буде такий цикл відео про Etsy, про якісь секрети, які я дізналася сама, про якісь дуже прості речі, які, в принципі, можна самому розібратися, але я допоможу вже у відео розповім, і це можна буде використати. Ці відео будуть цікаві не тільки художникам, а й хендмейдерам, як я вже казала. І для них, я би так сказала, для них цей ресурс набагато більш цінний, тому що продавати оригінали картин на цьому ресурсі досить важко. Товари невеликої цінової категорії, якісь маленькі, якісь там календарі, в принципі, якісь календарики маленькі, якісь принти, щось зроблене власними руками, якісь вироби з глини, з дерева, ну різні, різні, різні. Вони продаються набагато краще, ніж оригінали картин, тому що картини досить дорогі. Така ніша, яка, в принципі, більш затребувана в галереях. Тобто на Etsy приходять не за декором дорогим, статусним, вони приходять за товаром простим, досить дешевим, але зробленим власне руками. Якщо вам сподобається це відео і ви би хотіли продовжувати дивитися цю серію моїх відео в майбутньому, підпишіться на мене, поставте лайк, напишіть в коментарях, що саме ви би хотіли побачити в наступній серії. Я буду показувати інструкцію на екрані свого ноутбука зі своєї сторінки, яка в мене робоча. Я буду свій товар додавати, і ви разом зі мною будете дивитися, як я це роблю. Відразу вибачаюся, що, можливо, будуть якісь технічні недоліки в цього відеоінструкції, можливо, десь щось може бути не так добре видно, але якщо що, просто питайте в коментарях, я відповім на ваші питання. Все, давайте переходити до наповнення. Що ж, заходимо на сторінку Etsy.
там, де ми керуємо нашим магазином. Редагувати магазин можна тільки з ноутбуку чи з комп'ютера. В додатку редагувати магазин неможливо. Знаходимо вкладку «Обяви наші», переходимо сюди. Тут відображаються всі наші товари, які ми додали. Ось тут ми бачимо статус цих товарів. В мене активних п'ятдесят один, дванадцять вже закінчився строк і тридцять два в мене неактивних. Декількома способами можемо додавати товар. Найбільш очевидний – це додавання через кнопку «Додати товар», яка знаходиться у верхньому правому кутку. І тут в нас ми бачимо якусь кількість безкоштовних лістингів. Ви отримуєте, коли переходите і реєструєтесь за реферальним посиланням, яке в мене також є. Але там треба буде розбиратися, чи працює ця система взагалі в нас в Україні. Дехто каже, що все добре, все пройшло і користуються цими е, лістингами. Дехто каже, що взагалі вони не працюють в нас. Але спробуйте, можливо, у вас все буде нормально і все е, запрацює. Натискаємо на цю, на цю кнопку, і у нас відкривається вікно, де ми починаємо додавати свій товар. Це один варіант. Зараз покажу ще інші варіанти. Можна додавати, ось у нас вже є доданий товар, і ми ось тут, тут є така кнопка налаштувань, вибираємо, натискаємо на неї і дивимося, що тут можна зробити. Тут можна замінити а, якусь інформацію в цьому самому товарі, тут можна скопіювати, і тоді ми а, отримуємо точно такий же товар, який ми можемо, якщо в нас подібний товар, ми можемо декілька зробити товарів, декілька таких лістингів, або ми можемо скопіювати, відкрити копію і замінити повністю все наповнення в цьому товарі. Фотографії, відео, інформацію, повністю все замінити і додати як новий товар. Ще один варіант – це ми відкриваємо неактивні, ну, наприклад, так? Ось в мене відкрились неактивні. Також тут ми можемо а, зайти, замінити повністю все наповнення всередині і включити його. Тобто у нас вже є якісь тут шаблони в неактивних, і ми просто включаємо вже з новою інформацією новий товар. Це теж такий один із варіантів додавання нового товару. Але давайте будемо зараз робити все з нуля. Якщо у вас взагалі немає ніяких товарів, ні в якому статусі, просто відкрили новий магазин і він пустий у вас. Ми заходимо на ось цю кнопочку, натискаємо І починаємо заповнювати. Ось тут ми бачимо, що можна вибрати, чи це фізичний виріб, чи це цифровий файл. Я вибираю зараз фізичний виріб. Ось тут вибираю, можна вибрати цифровий, але я вибираю фізичний. І потім, хто виготовив товар? Я. Ну, а ви обираєте, чи ви самі, чи інша компанія, чи учасники вашого магазину. Що це таке? Матеріал чи інструмент для виготовлення виробів, чи це готовий продукт? Я обираю це готовий продукт. Коли ви виготовили товар? Я обираю рік. Ось тут зараз вибираю. Можна вибрати партнерів по виробництву, але в мене немає, тому я пропускаю цей пункт. І натискаю кнопочку «Продовжити». І переходжу на сторінку нової обяви або лістингу. Що ми тут бачимо? Тут бачимо інформацію. Ми сюди заповнюємо назву нашого товару. В назві нашого товару ми використовуємо всі слова максимально. Тут їх, тут взагалі сто сорок знаків, тобто не така вже вона і довга ця назва буде, але нам треба використати по максимуму всі слова, за якими будуть шукати ваш товар. Ця строка індексується в Etsy і її показують так само, як і хештеги. Тому нам треба сюди найважливішу інформацію помістити. Не назву товара. Картина, наприклад, називається там «Моє сонечко, як я тебе люблю цього ранку». Ну, щось таке, там якась довга якась назва. Ця назва нам тут не потрібна. Ми сюди вписуємо тільки те, що нам допоможе продавати товар. От, наприклад, в мене, зараз я покажу вам, яка в мене буде картина. Ось ця картина. І я пишу, що це ці поля ми заповнюємо англійською мовою. Що це в мене landscape, і що це в мене watercolor painting, і що це original art, original, і що це home decor. Я іноді додаю, що це також не тільки home, ще й home wall decor. Також ви можете написати, що це унікальний якийсь продукт. Ось я написала назву свого продукту.
свого товару. Це в мене Rural Landscape Watercolor Painting, Plein Air Original Art, Home Wall Decor, Unique, One of a Kind Artwork. Тепер, коли ми закінчили вже з назвою, переходимо до додавання іншої інформації. Ось у нас тут є фото і відео, ми просто сюди натискаємо «Змінити» і додаємо сюди фотографії. На обкладинку треба фотографію, яка буде в розмірі квадрата. Це в мене, напевно, ось ця. Так. Відкриваємо. Це в нас буде обкладинка. Etsy показує в видачі фотографії в форматі квадрат. Якщо у вас буде інший формат, він буде обрізати вашу роботу. Тому якщо хочете, щоб найпривабливіше виглядав ваш товар, то треба відразу зробити фото в форматі квадрат. В якомусь редакторі, їх багато варіантів, як це зробити. Можете просто, я тут оформлену роботу показала, але можна, в принципі, і просто роботу в, помістити в квадрат. Тепер додаємо інші. Я рекомендую додавати всі десять фотографій, тому що це підвищує рейтинг ваших товарів, а також рейтинг вашого магазину в цілому. Тобто по максимуму заповнюйте все, що тут треба заповнити. Додаємо ще фото самого товару під різними кутами, щоб його було максимально добре видно, щоб ви показали повністю всі переваги вашого товару. Ось тут в мене тепер ось ці фото, бачите, ви тут під кутом в мене є фото, під різним, з різних боків. Зараз я завантажу, подивимось, скільки в мене фото вийшло. Ще одне фото можна додати. Ось тут у мене ще одне фото. Так, всі фото додала. Тепер ось тут, дивлюсь, нижче є кнопочка «Примініть». Використовую, натискаю, і вони зберігаються тут всі фото. Крім фото, Etsy самі рекомендують додавати відео, тому що, бачите, вони самі рекомендують, що менше двадцяти восьми відсотків продавців додають відео. Якщо ви будете додавати відео, це підвищить ваші шанси на продаж. Щось цікавеньке і гарненьке у вас буде, і щось, що дасть більше інформації майбутньому покупцеві. Тому я додаю відео, в принципі, намагаюся завжди додавати і заповнювати максимально все, що вони тут рекомендують, і вам також таке рекомендую. Всі повністю їх підсказки використовувати для того, щоб ваші обяви індексувалися краще в самому Etsy. Ось я тут обираю відео і буду його додавати. Ось воно в мене.
Відео повинно бути менше п'ятнадцяти секунд, до п'ятнадцяти секунд. Тобто треба, щоб оці п'ятнадцять секунд були максимально інформативні, ну, як на ваш смак. Ось воно завантажилось, тепер в мене це поле повністю заповнене. Наступне в нас опис, опис самого виробу. Опис, ну, хто як хоче може оформлювати. В мене, в принципі, є вже якийсь стандарт шаблон, я його використовую для всіх своїх товарів. Тут я описую назву, тут я описую, що це взагалі таке, що це оригінальна картина. Пишу її розмір, пишу рік створення, якісь речі, які можуть бути цікаві покупцеві, які матеріали я використовую і таке інше. Якусь таку основну інформацію, яка б продавала ваш товар, яка ви вважаєте буде продавати ваш товар. Потім йде у нас персоналізація. Ось ви можете її додати, прибрати. Я додаю персоналізацію. Спочатку я такого не знала, що там запропонувати, щоб було цікаво, що можна на оригіналах картинах, яка персоналізація, в принципі, можлива. Але потім я подумала, оскільки вони люблять покупці за кордоном, люблять такі речі, я вирішила додати такий варіант персоналізації. Це я просто на зворотньому боці своєї роботи можу підписати тими фразами, які б вони хотіли там бачити. Дуже унікальні, з їх іменем, щось таке, можливо, вони захочуть. В принципі, цим скористалося поки що тільки там декілька чоловік. Ну, але все одно це як додатковий бонус для вас буде. Якщо ви можете робити будь-яку персоналізацію, яку ви там оберете, я вам рекомендую це робити. Це як якийсь плюсик до вашої карми <laughs> продавця на Etsy. Переходимо до ціни і запасів. Пишемо свою ціну, яку ви там бажаєте поставити. Тут я також дозволяю покупцям пропонувати свою ціну на товар і обмежую своєю верхньою планкою, скільки я можу скинути, скільки він мені може запропонувати. Кількість я ставлю одну, тому що це оригінальна єдина картина, але якщо, наприклад, я продавала календарі, то одразу тут ставила кількість, яку я продаю, і тоді, коли один календар продається, лістинг все одно залишається активним, допоки тут кількість не буде рівна нулю. Тепер переходимо до наповнення детальної інформації про цей товар. Тут я обрала, що це фізичний виріб, але тут можна замінити, бачите?
Потім обираємо категорію. Ось тут натискаємо на цю, на цю кнопку і можна ввести, що саме ви продаєте. В мене це акварель, але я буду вводити watercolor. І ось є розділ, який мені підходить. Я його обираю і натискаю, що в мене все готово. Розділ обрали. Тепер ми вибираємо атрибути. Вибираємо, що тут на папері це зроблено. Тут, ну, ви вибираєте, що, що вам підходить, бачите? Потім тут обираємо основний колір. В мене хай це буде зелений, напевно. І додатковий колір я оберу синій. Тут заповнюємо ширину, висоту вироба. В мене це двадцять чотири ширина і тридцять два висота. Так, і запишемо. І потім ми самі, самі обираємо одиницю, вибираємо сантиметри, нам простіше, і тридцять два сантиметри. Все обрали, все нормально. А потім ось тут можна подивитись всі атрибути, і їх також бажано заповнити всі. Ну, от, наприклад, глибину я не заповнюю, але орієнтацію я заповнюю. Орієнтація в мене вертикальна. Рамку заповнюю, вона без рамки в мене робота. Стиль дома. Тут дивіться самі, як ви вважаєте, до якого стилю більше буде підходити. Тут я обираю той стиль живопису, в якому працюю. Тут можна вибрати також, рекомендую обирати тут, до якого заходу ви б віднесли ваш товар. Я часто обираю різні, ну, наприклад, можна там день народження обрати. А от свято я обираю те, яке найближче. Ось уже Хеллоуін пройшов, тому я, напевно, буду обирати Різдво, бо до цього свята найбільше готуються і роблять покупки. Також обираю кімнату обов'язково. Ну, наприклад, залу, можна спальню. Для моєї цієї картини також ще одну спальню можна. Можна офіс, можна кухню. Ось так. І обов'язково обираємо три теми. Це в мене буде пейзаж, ось тут в мене дерева, це буде ще пейзажі і ландшафти, а також можна географія і місцеві особливості вибрати. Ось три вибрали і все це також заповнюйте обов'язково. Не проходьте повз, натискайте тут «Показати всі атрибути» і всі ось тут всередині заповніть.
Тепер ось про теги. Хештеги, тут їх тринадцять дається, і ми їх додаємо всі тринадцять. Не залишайте жодного, використовуйте по максимуму. Всі тринадцять треба додати. По цим тегам будуть також шукати ваш товар. Вони будуть допомагати покупцеві знайти саме цей ваш товар. Тут я зазвичай описую свій товар. Тут можна використовувати два-три слова. От, наприклад, watercolor painting. Просто всього двадцять символів, тому треба підбирати такий хештег, щоб він підходив. Про хештеги це треба окреме відео робити, я зараз нічого не буду тут особливо пояснювати, але основне, що ви просто підбираєте такі хештеги, які будуть продавати ваш товар. От, наприклад, home, wall, art, decor. Так, пройшло, вистачило символів. Наприклад, gifts for her. І навіть можна art gifts for her. Є. Наприклад, handmade gifts. Ну, і таке інше. Зараз ми не будемо тут їх набирати, бо, бо дуже довге відео буде. Але ви заповнюєте всі тринадцять хештегів. Далі в нас йдуть матеріали, також їх можна додавати тринадцять. Я чомусь цим не користуюсь, додаю тільки там по мінімуму, але, можливо, це також якось відображається на індексації і на показах вашого товару. Тому давайте тут також по максимуму можете написати щось. У мене тут особливо, ну, просто можна різними мовами понаписувати, що це якось так. Ну, поки досить. Тобто ви можете тринадцять різних матеріалів якось тут описати, що, що саме складають вас, ваш товар. Переходимо до доставки. Ось тут ми варіант доставки робимо свій профіль. В мене вже є сформований профіль, я його можу примінити, але можу згенерувати новий. Ось я тут вибираю, все заповнюю, яка служба доставки, яка буде вартість доставки. Бачите, тут все ось тут сюди заходите і повністю тут все заповнюєте, і буде у вас з доставкою тут без проблем. Чомусь мене, мене часто запитують саме, як сформувати доставку. Все дуже просто, ще раз показую. Ось тут ви, тут доставка, вибрати профіль, створити профіль. І ось тут обираєте Україна, тут пишете свій індекс. Я там взагалі писала не свій, але ну, ось так я, наприклад, писала.
Але приблизно той, звідки я буду відправляти. Обираєте, скільки ви будете обробляти це замовлення. Я зазвичай за один день ставлю, тому що так я, в принципі, і намагаюся робити. Потім тут службу доставки, Укрпошта чи FedEx, що, чим ви будете користуватись, те й обирайте. Тут це по Україні. Ну, про Україні вас, скоріш за все, ніхто тут замовляти не буде, але все одно тут треба це заповнювати. І інші країни обираєте також тут доставку. І тут, ось тут, де вартість доставки, обираєте фіксована і обираєте, яку суму ви б хотіли за цю доставку отримати. Дивитесь, яка буде вартість, питаєте, чи дивитесь на сайті, там, наприклад, Укрпошти, це FedEx, чи Нової пошти, самі дивитесь, яка вартість доставки. Приблизно за ту вагу, яку ви будете відправляти, ви е, самі визначаєте, яка це буде вартість, і її сюди вводите, цю суму за один товар. Якщо буде додатковий товар разом пакуватись, ви пишете там нуль, да? Чи там ще плюс якусь суму. В мене просто безкоштовна доставка, це дуже просто, тому я її залишаю, а вартість доставки я враховую вже в кінцевій ціні за товар. І можна зберегти профіль і потім ним користуватись. Я звідси виходжу, тому що в мене вже є профіль, я краще оберу вже той, який в мене є, і все. Потім тут можна додати інформацію для митниці, але я, в принципі, не додавала, і в мене проходило. Не знаю, зараз подивимося, буде проходити чи ні без неї. Потім тут от вибираєте е, повернення та обмін. В мене, в принципі, ніхто ніколи не повертає мені товар, що я з таким не стикалась. В принципі, можуть. Я не проти, хай повертають, якщо їм щось не сподобалось. Таке так також можливо. І ось тут я обираю розділ магазину. Цей розділ я створювала сама. І я його потім обираю. Ось у мене тут назви. Тут будете створювати е, лістинг і додаєте розділ і називаєте його. Ось таке вікно відкрилося, новий розділ. Ось тут ми назву розділу заповнюємо саме, зберігаємо потім його. У мене вже такий є розділ, тому я новий створювати не буду. Ось у мене є Watercolor Landscape. Всі свої пейзажі я складаю в цей розділ. І ось параметри продовження цього лістингу, цього товару, цієї обяви. Ви можете обрати автоматично Через три місяці Etsy автоматично продовжить термін цієї обяви і зніме з вас нуль двадцять чотири. Вони беруть двадцять центів плюс ще чотири П Д В. Так що це треба також розуміти, що буде не нуль двадцять, а нуль двадцять чотири. Або вручну. Я вибираю зазвичай вручну, тому що мені набагато простіше це робити вручну, бо автоматично, може, я і не захочу потім продовжувати, може, в мене продався цей товар на іншому майданчику, і я вже не хочу його продовжувати. Тому для мене вручну набагато зручніше. І я обираю вручну і просто тут можна подивитися попередньо. Давайте подивимось. Ось так буде виглядати мої, моя об'ява. Тут подробиці, тут от персоналізація, бачите, відразу. Можна подивитися, як от, яке в мене відео покажу. Ну, в мене не найкращі варіанти відео, я намагаюся їх щоразу поліпшити, але все одно не задоволена. Ну, але все ж таки відео, бачите, всього двадцять вісім відсотків додають, і це все, все-таки якийсь плюс буде. Так, дивимось далі. Тут у мене фото, всі фото гарні, всі, всі подивилися, можемо закривати. І ось тут таке новеньке у Etsy з'явилося декілька тижнів чи може місяць тому. Вони пропонують давати знижку на новий товар. Я, в принципі, цим скористаюся. В такий товар вони більше показують. І ось на сім днів я запропоную покупцям знижку на двадцять п'ять відсотків. Можна зробити свою якусь рекламну розпродажу, але я запускаю цю коротку і все. Моє, мій лістинг опубліковано. Тепер давайте подивимось, як опубліковувати, якщо не активний лістинг, або якщо закінчився строк. От у мене закінчився строк, я вам казала, що я тільки вручну подовжую. Ось на цей товар в мене закінчився строк мої, мого лістингу. Тому я зараз я зайшла в статус, ось тут можна подивитися, я зайшла сюди в статус, дивлюсь свої товари, які вже виключив Etsy. І ось тут вибираю, і тут можна просто продовжити. Нічого не змінювати, просто продовжити і все. З'являється таке віконечко. Тут я можу подивитися, скільки з мене буде знято грошей, якщо буде знято. І якщо я погоджуюсь, натискаю «Продовжити», і воно буде активне. Все. Ви продовжили показ одної з об'яв. Давайте подивимося ще, як виглядає Об'ява тут, коли я вже її додала, ось вона, це наша об'ява, яку ми додавали разом. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку і поширюйте своїм друзям, хто хоче швидко додавати вже свої товари. Якщо я щось важливе пропустила, те, що вам цікаво, і що ви тут не побачили у відео, будь ласка, задавайте свої питання в коментарях, я обов'язково відповім. І пишіть, які теми ще би хотіли побачити.